Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з шухлядки. І я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав в часи свого дитинства. Що ми бачимо? Ми бачимо ось тут красиву, хорошу серію марок. Кількість ось шість штук. Гашені, бо є печаточки. І вони випущені поштою ес ес ер. Ось тут є напис. Саме краще ось видно, зараз наведу камеру. Пошта ес ес ер. І рік випуску тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. Ось тут такими мілкими цифрами написано. Я ледве розібрав. Марочки присвячені учбовому парусному флоту ес ес ер. Так називається серія цих марок. А тема кораблики, парусні кораблики. І так, і так можна казати. Розмір марок сорок два на тридцять міліметрів, сорок два ось сюди, тридцять міліметрів сюди. І на даний момент я бачу, що люди продають недорого такі марки. Ну, правда, не гашені. вісімдесят чотири гривні коштує набор. А якщо гашені марки, то вони коштують ще дешевше. Скільки точно я не знаю, бо інформації по гашених марках немає. Е, на цих от марках зображені кораблики, як я вже казав, учбові, парусні. І називаються вони теж по-різному. Ось тут от є чотирьохмачтові і трьохмачтові барки. А ось це називається баркентина. А ось це от шхуна. Ну і кожна там ще має свою назву. Наприклад, це є Крузенштерн, оце от Вега, ну і так далі. Ну, що вам сказати, що, дорогі друзі. Марки, як бачите, не потерті, не подерті, не пописані. Зубцями цілими. Сьогодні завітали на нас, на наш канал, познайомилися з вами, а ви з ними. З вами був канал Марки з Шухлядки. Підписуйтесь на наш канал, хто ж не підписаний. У нас завжди цікаво. До побачення, друзі мої дорогі, миру вам і добра.